Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю, п'ятниця, шістнадцяте вересня. Я, Ірина Котлярова, готова розказати про найважливіше за сьогодні. Далі коротко про головне. Володимира Войтенка не змогли доставити до суду навіть під конвоєм. Через непрацюючий ліфт люди хворіють. Обшук без документів із самого ранку на підприємство «Сумбутранс» прибула група правоохоронців. В Охтирському районному суді сьогодні вкотре розглядали справу по відстороненню від посади Володимира Войтенка, першого заступника Сумського міського голови. Але прокурор прийшов до судді із захоплюючою історією. Слухала її і наша Анастасія Комендантова. Від неї більше.
Є в українських чиновників незвична традиція. Перед кардинальними у їх житті змінами їм різко стає зле. Інколи трапляється таке прямісінько під час судового засідання або ж за кілька днів до рішення Феміди починають оживати старі рани. Подібна історія трапилася з чиновником на Сумщині. Сьогодні в Охтирському районному суді мали розглядати справу по відстороненню від посади першого заступника міського голови Володимира Войтенка. У супроводі правоохоронців його везли прямісінько з Одеської області, проте у судовій залі посадовець так і не з'явився.
Буде досліджуватися судом, не містить даних таємниці досудового розслідування.
Про те, що Володимир Войтенко сьогодні пропустить засідання, повідомив прокурор. З його слів, уночі, коли правоохоронці везли чиновника до суду, автомобіль зупинився в Полтавській області.
Термін відкладати справу також необхідно передоставити правнику районному відділі міста Котельва Полтавської області.
Саме там пан Войтенко вирішив написати заяву на поліцейських, які, на його думку, порушували закон.
Після зустрічі зі своїм адвокатом громадянин Войтенко в категоричній формі відмовився слідувати до Охтирського міськрайонного суду та в оточенні осіб, що перешкоджали нам в провадженні виконання ухвали, сів в автомобіль та на великій швидкості поїхав у невідомому напрямку.
А вже зранку з'ясувалося, віце-мер у лікарні, а тому бути у суді не може. Його адвокат розповів, там під Полтавою у Котельві сталося Д Т П.
Котелевського райвідділу поліції, е, значить, е, якщо судове засідання... Водій заснув за кермом, е, значить, автомобіль з'їхав на узбіччя, в зв'язку з цим е, лопнуло колесо, переднє колесо. Автомобіль сильно шатнуло і його вдарило, він вдарився головою. Автомобіль був не поліцейським автомобілем, не пристосованим для перевозки осіб і їх тримання. І в зв'язку з цим сьогодні його було госпіталізовано. На виїзд за межі Сумської області без посвідчень і при, значить, оголошенні ухвали клієнтам повідомляє суд про те, що виконати неможливо.
До того ж, спростовує адвокат і версію прокурора. Каже, на той момент у Котельві правоохоронці вже не мали жодного юридичного права утримувати чиновника, оскільки термін дії наказу про примусову доставку Войтенка в суд закінчився.
Готуватись до фактично таких самочинних дій, які
Однак не вірять такій версії працівники Департаменту містобудування та земельних відносин. Нагадаємо, саме за підписом Володимира Войтенка незаконно ліквідували власний департамент і звільнили тридцять три працівника. Вони ж і приїхали сьогодні на слухання.
Це На мою думку, відверте нехтування чинним законодавством України, правоохоронною системою. Ми вважаємо, що це все зроблено заради того, аби уникнути відповідальності.
Я не можу реалізувати своє право на працю, працювати, отримувати заробітну плату, звичайно, і забезпечувати свою малолітню дитину.
Зважаючи на усі ці обставини, пов'язані із неоднозначною мандрівкою Володимира Войтенка, розгляд справи перенесли на наступну п'ятницю, побажавши віцемеру якомога швидшого одужання. Анастасія Комендант, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Обшук на підприємстві. Сьогодні з самого ранку на підприємство «Сумбутранс» прибула група правоохоронців. Вони намагалися провести обшук у документах підприємства, причому самі потрібних документів на обшук не мали. Деталі події розкаже Альона Щербакова.
За цим парканом підприємство «Сумбудтранс». Із самого ранку тут намагаються проводити обшук. Жодних документів чи дозволів на обшук слідчі не надали. Тому підприємцю силою довелося спроваджувати непроханих гостей.
Чего? Что я должен закрывать? Я хочу выйти, вы меня не выпускаете.
Дізнатися причини обшуку нам також не вдалося.
Не прикасайтесь ко мне, пожалуйста. Нет, а что вы делаете? Я отошла. Не могу.
Що шукають на території підприємства – таємниця слідства. За поясненням адвоката підприємця, слідчі не мають жодних дозволів на обшук чи вилучення документів. На місце викликали поліцію. Поки чекали на патруль, слідчі із оперативною групою замкнулися у кабінеті підприємця.
Давайте.
Тим часом слідчий у кабінеті щось шукає. Поліція ж спокійно спостерігає за тим, що відбувається. Це уже четвертий обшук на цьому підприємстві.
Слідчі проводили обшук на території сервіс «Ресурс», і що вони шукали, це таємниця слідства.
Підприємець подаватиме до суду на такі слідчі обшуки.
Такой беспредел происходит, и он происходит уже на протяжении двух лет, это невыносимо. Раз в три-четыре месяца происходят обыски, притом они происходят с грубыми нарушениями, мы уже устали от этого. Мы видим, что правоохранительные органы просто блокируют работу предприятия.
Альона Щербакова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Вчора приблизно шостої вечора у Сумах на вулиці Героїв Крут, колишня Черепіна, сталося Д Т П. На повороті зіткнулися дві автівки «Хюндай» і «Ланос». У результаті зіткнення у «Хюндай» пошкоджено передній бампер, у «Ланоса» м'ятина правого крила.
В результаті чого водій автомобіля «Ланос», це дівчина дев'яносто першого року народження, з тілесними ушкодженнями у вигляді закритої черепно-мозгової травми, була доставлена до лікарні. На даний час відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, це порушення правил дорожнього руху, проводиться досудове розслідування.
Тим часом у Тростянецькому районі ввечері водій автомобіля «Івеко» збив жінку. Його затримали у Сумах вночі. Автомобіль мав механічні пошкодження, водій був на підпитку, у нього в крові виявили один і два проміле алкоголю. До того ж, за кермом той був ще й без водійських прав. Раніше суд уже позбавив його права кермування. У пасажира ж автівки правоохоронці знайшли наркотики у коробці з-під сірників. Крововилив через непрацюючий ліфт. Два роки бабусі і мами з дітьми ходять на дев'ятий поверх пішки, все тому, що не працює ліфт. Дійшло до того, що сталася травма на східцях. Чи запрацює ліфт? Далі у сюжеті. Пані Оля має двох діток. Вони мешкають на дев'ятому поверсі в будинку по вулиці Харківській. За день вони дуже часто спускаються і піднімаються, адже маленькі дівчата потребують багато уваги.
У меня двое маленьких детей. С ними нужно выйти погулять два раза в день. Выйти в магазин, в поликлинику, если заболеют. Это тоже по сто раз в день туда-сюда, обратно по этим ступенькам.
Така ситуація з непрацюючим ліфтом спричинила травму ноги у Ольги. Вона її підвернула на східцях, а тепер другий місяць не може вилікувати.
Подвернула ногу, упала на ступеньках. Сильное растяжение получилось, кровоизлияние. И из-за этого у меня не получается вылечить ногу из-за того, что постоянно нога в напряжении находится.
Цей ліфт не працює два роки, його вимкнули через вичерпаний термін експлуатації. Мешканці зверталися до мера і їм відповіли, що він є в списку на капремонт. Сьогодні на брифінгу міський голова особисто заслухав звіт керівника департаменту.
Тобто плани на дві тисячі шістнадцятий рік, як мінімум, відремонтувати близько двохсот ліфтів в місті.
Скільки?
двохсот.
У нас на даний момент вже двадцять три мільйони виділено, і ми хочемо ще чотири з половиною. Я б хотів би сказати, що е, трошки, може, не то, що не погодитись, бо я думав десь, що пропозиція буде біля семи мільйонів, тому що ми рахували все ж таки двісті п'ятдесят ліфтів зробити.
Будемо сподіватися, що за п'ять місяців ми побачимо, як працює і цей ліфт. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини С Т С. Відеокамери, фотооб'єктиви та весільні сукні намагалися провести до Росії. У потязі Львів-Москва прикордонники знайшли багаж, який за кордон незаконно намагався переправити електрик поїзда.
У ході перевірки поїзда сполученням Львів-Москва охоронці кордону в акумуляторних відсіках трьох пасажирських вагонів виявили дев'ять відеокамер Panasonic, дев'ять об'єктивів до цифрового фотоапарата Nikon та чотири комплекти весільних суконь. Власником прихованого товару виявився електрик цього поїзда, тридцятирічний громадянин України.
Мрія кожного сумчанина – власна нерухомість. Квартири у Сумах подешевшали. Проте і такі ціни сильно кусаються. Ми вирішили розібратися, скільки років слід відкладати гроші для власного житла. Подробиці дивіться далі.
Втім, думки сумчан з цього приводу однозначні. Ніхто не вірить в можливість придбання за життя нерухомості. Як можна заробити на власне житло без кредитування? Як думаєте?
За сто.
За скільки?
За сто.
Чому так багато?
Ну, потому что при наших зарплатах это нереально.
За миллион.
Лет?
Да.
А
Ну, это для нас, а?
Почему вы так
Кто? Не, ну я прожил, например, шестьдесят пять лет, да. Ну, а что заработал? Пенсии. А, две тысячи нету.
Очень много.
Ну, приблизно.
Не скажу я вам. Очень много надо зарабатывать.
Для розрахунків візьмемо середню ціну двокімнатної квартири у новобудові. Відповідно до даних Держстату України порівняємо середню зарплатню. За основу візьмемо десять професій: льотчик, суддя, фінансист, полісмен, журналіст, вчитель, лікар, перукар, касир та двірник. Додаємо для порівняння й дві посади – міський голова та нардеп. Якщо відкладати половину зарплати, то льотчик, суддя, фінансист і полісмен менше ніж за двадцять років придбають двокімнатну квартиру. А от журналіст, вчитель, лікар, перукар та касир витратять ледь не все життя на іпотеку. Двірник збиратиме на квартиру декілька поколінь, а саме сто три роки. Як виявилось, за життя таки можна придбати квартиру, втім, для пришвидшення цього терміну слід економити. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
Ось такою видалася п'ятниця. Ми продовжуємо готувати для вас новини, щоб ви першими дізнавалися про події Сумщини. Якщо ви стали свідком цікавого чи важливого, телефонуйте на гарячу лінію С Т С, адже ми розповідаємо про ваше життя. Добра, миру всім нам. Залишайтеся з нами. Гарних вам вихідних.